Зеленський явно хоче посварити Україну і Китайську Народну Республіку. Сьогодні він заявив про те, що українські спецслужби дістали докази співпраці Китайської Народної Республіки та Російської Федерації в постачанні зброї. Він має на увазі, що під китайською зброєю в Російській Федерації він має на увазі порох та артилерію. Крім того, нібито Китайська Народна Республіка допомагає виготовляти зброю в самій Російській Федерації. І він наголосив, що йдеться не про контрабанду або купівлю китайської зброї на чорних ринках, а саме про співробітництво Китайської Народної Республіки для зміцнення російської обороноздатності. Я думаю, що ця заява обумовлена тим, що Зеленський хоче сподобатися Трампові, не думаючи про політичні наслідки такої заяви. Тому що я переконаний, що Китайська Народна Республіка прямо чи побічно не постачає зброю в Російську Федерацію. Так, вона може постачати матеріали подвійного призначення. Однак зброю Китайська Народна Республіка в Російську Федерацію, я переконаний, не постачає і виробляти її Російській Федерації не допомагає. Ця заява, вона в тому самому ключі, що й те ІПСО інформаційне, той шум, який Україна розгорнула навколо двох чи трьох взятих в полон громадян Китайської Народної Республіки, які однозначно є найманцями. Однак Україна хоче роздути з цього величезний міжнародний скандал. Знову ж таки, для того, щоб сподобатися Трампові і спробувати дати ці козирі в його торговій і митній війні із Китайською Народною Республікою. Це надзвичайно близорука і примітивна стратегія з боку Зеленського і компанії, якщо не сказати більш жорстко і не назвати її тупою. Чому? Тому що Україна жорстко залежить від Китайської Народної Республіки у комплектуючих для виробництва дронів. І в разі, якщо публічно Україна звинувачує Китайську Народну Республіку в такому і потім не надасть належних доказів, а я думаю, що Україна не надасть, то Китайська Народна Республіка може оголосити ембарго на постачання комплектуючих для дронного виробництва в Україні. І це буде катастрофа для нашої національної безпеки. Це раз. По-друге, така заява, вона шкодить нашим стосункам, нашим взаємовідносинам з Китайською Народною Республікою і, врешті-решт, не призведе до того, що покращить наші відносини зі Сполученими Штатами Америки. Тобто Зеленський зіпсує відносини з Китайською Народною Республікою і не досягне будь-яких цілей зі Сполученими Штатами Америки, які не поважають його як людину, як політика і, якщо відверто між нами говорити, то просто зневажають його з огляду на його поведінку і заяви.